Привіт, колеги! То є кишмиш Золотце. Він у мене росте, по-перше, і не в самому кращому місці, тут багато тіні, і не на самій кращій землі чи ґрунті. Це прищепа, яка була зроблена свого часу на красотки. Ну, в нього доволі непогане навантаження, ми вже частину зрізали, тому що ми його їмо, ми його не продаємо. Що мені в ньому подобається? Ну, по-перше, він морозостійкий. По-друге, в нього тверда хрустка ягода, і з усіх мускат, мускатів, які в мене є на винограднику, це самий насичений мускат. Ну, звичайно, коли розжовуєш ягоду, то є легка терпкинка така, але вона мені особисто не заважає. Мені подобається цей виноград цим своїм мускатом таким цікавим. Ну, хороший, гарний по смаку. Ну, як, скажімо так, як для себе, то варто мати. Не хворобливий, лоза визріває гарно, на лист, на листу немає ні, ні мілдю, ні оїдіуму, нічого. Тобто він такий стійкий, як для кишмишів. Ну, варто мати ува-, варто мати такий кущ, чи саджанець, чи сорт у себе на ділянці, якщо ви любите мускати. Всього найкращого.